У CRM кожна сутність має передвстановлений стандартний набір параметрів для фільтрації. Але Uspacy дає можливість налаштувати свій та зберегти його. Зробити це легко. Спершу потрібно вибрати, за якими полями здійснювати фільтрацію. Можете скористатися тільки тими, які включені в швидкі фільтри, і одразу вказати для них значення. Але, звісно, можна додати будь-яке інше поле. У списку ви побачите повний перелік. Відмітьте потрібне, і воно з'явиться у вікні налаштувань. Далі для цього поля встановіть значення. Також не забудьте звернути увагу на умови фільтрації. Їх доступно дві. Усі умови одночасно, тобто фільтрація здійснюватиметься за всіма без виключення полями, для яких задані значення, за логікою «і». Хоч одну умову. Тут же фільтрація відбуватиметься за всіма полями, для яких задані значення, за логікою «або». А ще, наприклад, для угод можна одразу вказати потрібну воронку. Відповідно, фільтрувати елементи система буде лише в ній. Також можна одразу прописати пошуковий запит, і він буде поєднаний з іншими параметрами фільтрації. Коли все готово, то потрібно натиснути на кнопку «Зберегти фільтр». Тут введіть назву. І на цьому етапі ви все ще можете змінити значення полів і їх набір в цілому, а також умови фільтрації, або взагалі скасувати свої дії. Але якщо ж вас все влаштовує, то залишається лише зберегти фільтр. Після цього він буде відображений у вкладці «Збережені», а також одразу застосований та закріплений як типовий для швидкого доступу. У випадку, якщо цей новий фільтр вам не потрібен на постійній основі, то просто закріпіть інший, з яким працюєте зазвичай. А до вашого новоствореного ви можете перейти у будь-який момент і застосувати його одразу з панелі збережених. Крім того, для кожного з власних фільтрів, навіть після створення, можна змінити умови фільтрації, набір параметрів та їх значень. Для цього натисніть на стрілку, щоб розгорнути та побачити всі налаштування. Якщо потрібно повністю усунути фільтр із системи, то скористайтеся меню взаємодії.